Я був призначений на посаду генерального директора Чернівецької обласної клінічної лікарні в травні дві тисячі двадцять другого року. За цей час мною, моєю командою, нашим всім колективом було зроблено досить немало добрих справ. Ми вивели лікарню з фінансової неспроможності, змогли виплачувати зарплати на гідному рівні згідно постанови Кабінету міністрів. Ми активно розвивали лікарню, а саме відкрили реабілітаційне відділення, відділення кардіоінтервенційної кардіології, відкрили величезні палати для пацієнтів з гострим коронарним синдромом та з гострим порушенням мозкового кровообігу, розвивали активно трансплантологію. Було зроблено досить немало і досить немало ще планів попереду. Ви знаєте, що я пройшов конкурсну комісію на заняття цієї посади. Це було моє, моя кандидатура була підтримана медичною комісією, майновою комісією, було розглянуто на колегії обласної ради. Я вважаю, що моє призначення було б логічним завершенням і оцінкою роботи всього нашого колективу. Але ви також всі бачили, що відбувалося на минулій засіданні минулої сесії, коли це питання було вносилось в порядок денний, як деякі особи поки що не готові для того, щоб на посади призначалися люди за їхніми е, фаховими і людськими якостями. Я готовий відповідати за, на всі конструктивні запити і відповідати за всі свої дії, і вважаю, що особисто і весь колектив обласної клінічної лікарні зробив надзвичайно багато за останній рік такої жахливої війни. Але, на жаль, не всі ще готові до цього, і хотів би, і хотілося, щоб це питання не вносило розбрат в сесійну залу і не чинився тиск на депутатів. Тому я хочу внести пропозицію зняти це питання, моє кадрове питання, з порядку денного сьогоднішньої сесії. Впевнений, що наше суспільство дійде до того часу, коли на керівні посади будуть призначатися люди, які відповідають професійним і людським якостям. Дякую вам, тим, хто мене підтримував, і дякую за розуміння.